Шановні брати і сестри, у мене до вас дуже важливе питання. І давайте дуже добре подумаємо, перш ніж на нього відповісти. Завдяки якій людині ми прийшли до Бога? Хто почав відвідувати нас вдома, заходити за нами на служіння, хто познайомив нас з іншими християнами і зробив нас близькими до церкви? Хто утвердив нас в вірі своїми настановами, навчив молитися, надихнув вивчати Слово Боже, був поруч із нами під час випробувань і допомагав, здавалось би, простими, але дуже дієвими порадами? Хто посприяв, щоб ми почали вивчати Слово Боже і стали учнем Ісуса Христа, і через кого ви вже спасені приносите плід в служінні Богу і твердо знаєте, що ваше ім'я записано в книгі життя на небі? Вік, фах, національність цієї людини може бути різними, а от функція незмінна. Це християнин-наставник. Той, хто повен віри і особистого пізнання істини і сильний, щоб інших наставлять. Від наставників, що опинилися поруч з нами, залежить наше майбутнє. Буде воно наповнене розочаруванням і зневірою чи волею до перемоги і натхненням. В цей нелегкий час нам потрібна армія духовних наставників, щоб привести до спасіння, утвердити, навчити і звершити на служіння тисячі людей, які прагнуть сьогодні до Бога. Шановні, давайте станемо кваліфікованими наставниками. Давайте не дамо дияволу викрасти людей, які відкликались на Божий призив. Спеціально для цього розроблена бібліотека наставника, яка складається з дуже важливого матеріалу, який вже сприяв спасінню і навчанню багатьох. Ну а з десятого червня ми почнемо двохтижневу онлайн-школу, яка буде проходити кожного вечора, крім суботи і неділі, для всіх, хто бажає долучитися до армії наставників і стати більш кваліфікованим служителем в справі спасіння, утвердження, навчання і звершення на служіння всіх, хто сьогодні приходить до Бога. Прошу долучитися до цієї школи, яка буде проходити кожного вечора о двадцятій годині онлайн на платформі Viber, WhatsApp і Telegram. Посилання в описі.